Привіт. Околиці міста Комо, Італія. дев'ять годин ранку. Сьогодні пішла пош... на пошту. Пош... Пошта, Іта... Поста італіана, це на італійській мові звучить. Монумент загиблим у Другій світовій війні. Живі квіти, вінок. І імена загиблих. Бачу більше двадцяти чоловік. Пішла сьогодні на пошту. Коли мені от треба йти вирішувати ці бюрократичні питання, в мене вже мандраж починається, тому що важко щось зробити. Вони тебе вміють конкретно, акуратно, вічливо посилати. Ой, так сьогодні спочатку, чим піти на пошту, я позвонила на зелену лінію. Це головний храм в цьому селищі. І на зеленій лінії оператор мені сказав, що йди на пошту і зроби то-то, то-то. Ну і пішла я на пошту. І що мені сказали? Каже, що я цим не займаюся. Цим займається наш директор, але він зараз зайнятий. Це дев'ять годин ранку. Е, ти можеш піти в інші відділення пошти. В цьому селі, де я зараз знаходжуся, немає інших відділень пошти. Або прийдеш завтра, а завтра субота. Я перепитала, чи в суботу працюють. Вони мені кажуть, да, звичайно, щось там вони зранку працюють. Я кажу, добре, а можна взяти от апунтаменту, то, що називається апунтаменту, це талончик, де вказана дата і час, коли можна прийти. Вона каже, ні. Добре, кажу, я прийду завтра. Я прийду завтра. Але я дуже сумніваюся, що я можу щось вирішити. Тому що ця бюрократична машина, вона вже достає. Ну що ж, терпіння. Тут кожен день, коли знаходишся, говориш собі терпіння, терпіння, терпіння. Важко щось вирішити. Так, у дев'ять годин ранку. Щось дуже зайнятий цей директор, не знаю чим. Щоб було багато клієнтів, ні, кілька чоловік. І це вже не перший раз.
Сталкуєшся з таким відношенням. Це є нормально. І за того і живуть тут по сто років. Отак відносяться до своїх обов'язків. Нащо працювати, коли можна сказати, прийдеш завтра або йди в інше відділення. Такі реалії життя в Італії. Добре, друзі, я надіюся, що вам це відео стане в нагоді, особливо людям, які хочуть приїхати сюди жити, пов'язують своє майбутнє з Італією. Дуже бюрократична, бюрократизована країна. Добре, друзі, всім гарного дня і всім добра. Бережіть себе.